Вітаю вас, шановні дев'ятикласники! З вами я, Раїса Іванівна, і ми вчимо алгебру 9 класу. Сьогодні у нас другий урок з теми квадратична функція, її графік та властивості. Давайте швиденько повторимо алгоритм побудови квадратичної функції. Знаходимо абсцису вершини параболи за формулою. Цю формулу ми вивчаємо обов'язково. Щоб знайти ординату вершини параболи, можна вивчити цю формулу, а можна просто значення х0 підставити у формулу самої функції і знайти y0. Щоб визначити напрям віток параболи, дивимося на коефіцієнт а, якщо він додатний – вітки вгору, якщо від'ємний – вітки вниз. Знаходимо координати ще кількох точок, які належать шуканому графіку, зокрема, координати точок перетину параболи з вісю абсцис. Це в тому випадку, якщо дана функція має нулі. Ми розв'язуємо квадратне рівняння ax квадрат плюс bx плюс c і таким чином знаходимо значення х, при яких y дорівнює 0. Також координати точки перетину параболи з вісю ординат знаходимо, коли х дорівнює 0, то y дорівнює 0 плюс 0 дорівнює c. Координата точки перетину графіка з вісю ОY – це 0, 0 c. І позначаємо всі ці точки на координатній площині, можемо знаходити ще додаткові точки для побудови. Проводимо через всі позначені точки плавну неперервну лінію. Минулого уроку ми з вами побудували графіки перших чотирьох функцій, сьогодні продовжуємо. Так? Будуємо п'ятий, шостий, ну а сьомий, восьмий – це ваше домашнє завдання. І так, завдання 5. Y дорівнює х квадрат мінус 2х плюс 4. Вітки напрямлені вгору. Координати вершини давайте знаходити. Х0 у нас дорівнює мінус b поділити на 2а. Підставляємо мінус b, тобто 2, поділити на 2 і помножити на 1, на 2, одиниця. Y нульове підставляємо сюди одиничку, 1 в квадраті, мінус 2 помножити на 1 і плюс 4. 3. Знайшли. Далі. Координати точок перетину з вісю ОY. Замість х підставляємо 0. Y дорівнює 0 мінус 0 плюс 4. 0, 4.
Щоб знайти координати перетину з віссю ОХ, ми маємо розв'язати квадратне рівняння х квадрат мінус 2х плюс 4 дорівнює 0. Дискримінант b квадрат мінус 2 в квадраті мінус 4 помножити на а і помножити на c. Ми бачимо, що 4 мінус 16 менше 0, а значить, таке рівняння коренів немає, і значить графік вісь х не перетинає. Координати вершини 1, 3, 1, 3. Точка перетину з віссю y 0, 4. Можна було б знайти ще додаткову точку симетрично відносно осі параболи 2, 4 і проводимо плавну лінію. Завдання номер 6. А дорівнює мінус 1 друга вітки параболи вниз. Знайдемо координати вершини параболи. Х0 дорівнює мінус b поділити на 2а. Мінус b – це у нас мінус 3, поділити на 2а. Двієчки у нас скоротилися, мінус 3 поділити на мінус 1 – 3. Y дорівнює y0, мінус 1 друга помножити на 3 в квадраті, плюс 3 помножити на 3 і мінус 4. Мінус 4,5 плюс 9 і мінус 4. Вітки вниз, координати вершини 3, 0,5. Знайдемо координати точок перетину з вісю y, це легко, 0, мінус 4. Точки перетину з вісю ОХ. Розв'яжемо квадратне рівняння мінус 1 друга х квадрат плюс 3х мінус 4 дорівнює 0. Помножимо все рівняння на мінус 2 х квадрат мінус 6х плюс 8 дорівнює 0. Легко підібрати два таких числа, добуток яких дорівнює 8, 2 × 4 – 8, а сума 6. Тож виходить, що координати точок перетину з вісю х 2, 0, 4, 0. Ну і все.
Вершина параболи 3, 0,5. На осі ОY точка 0, мінус 4. На осі ОХ 2, 0, 4, 0. Можна ще взяти одну додаткову точку відносно осі параболи 6, мінус 4. Все, парабола побудована. Ну, а завдання 7-8 – це вам для домашнього відпрацювання. Так? Наступне завдання. Побудуйте графік функції f від x дорівнює x квадрат мінус 6х плюс 8. Користуючись графіком, знайдіть f від 6, f від 1, ну і так далі по схемі. Я рекомендую вам це завдання виконувати самостійно, натренуйте навички побудови графіка, вітки вгору, знайдіть вершину параболи, знайдіть точки перетину з віссю ОХ і побудуйте. І потім розгляньте цей графік згідно оцих питань. А потім перевіримося з тим, що буду говорити я. Добре? Зупиняйте відео. І так, вітки вгору, координати вершини 6 поділити на 2, 3, 3 підставляємо сюди 9, мінус 18 плюс 8, мінус 1. Координати точок перетину з віссю ОY 0, 8. З віссю ОХ ми тільки що розв'язували квадратне рівняння х квадрат мінус 6х плюс 8, 2, 0 і 4, 0. Вершина 3 мінус 1, 2, 0, 4, 0, вітки вгору, на осі Y 0, 8, ну і можна взяти симетричну точку 6, 8. Питання f від 6. 6 – це х. Проводимо, знаходимо х дорівнює 6 і проводимо вертикальну лінію до перетину з графіком і перпендикулярно на вісь y. F від 6 дорівнює 8. F від 1 проводимо вертикальну лінію х дорівнює 1 і перпендикулярно на вісь y. F від 1 дорівнює 3.
F від x дорівнює 8, горизонтальна перпендикулярна лінія до осі y дає нам дві точки перетину, коли х дорівнює 0 і х дорівнює 6. F від x дорівнює мінус 1, проводимо. F від x дорівнює мінус 1, одна точка перетину з графіку, коли х дорівнює 3. F від x дорівнює мінус 2. Бачимо, точок перетину з графіком немає, тобто немає таких значень х, при яких f від x дорівнює мінус 2. Третє завдання – найбільше, найменше значення функції. Вітки вгору найменше значення функції мінус 1 – це вершина параболи, а найбільшого немає, тому що вітки йдуть до нескінченності. Область значень від вершини параболи від мінус 1 до плюс нескінченності. Проміжок зростання, проміжок спадання. Оця віточка графік спадає, коли х від мінус нескінченності до 3. Оця віточка графік зростає, коли х від 3 до плюс нескінченності. Це саме і запишемо. При яких значеннях аргументу функція набуває додатних значень, при яких від'ємних. Додатна функція – це коли віточки над вісю х, значить при х від мінус нескінченності до мінус 2 і від 4 до плюс нескінченності. Вітки вгорі функція набуває додатних значень. Від 2 до 4 парабола знизу від'ємні значення. Це саме записали. F від x більше нуля, коли х від мінус нескінченності до 2 в об'єднанні від 4 до плюс нескінченності, і менше нуля, коли х від 2 до 4. Розумійте, коли вам треба давати відповідь про y, коли про x. Коли мова йдеться про область значень, про найбільше найменше значення функції – це y. Коли проміжки зростання спадання, додатні від'ємні значення про функцію, ми даємо відповідь про аргумент, про х. Вам треба буде повторити теоретичний матеріал, алгоритм побудови квадратичної функції і попрацювати над завданнями, що тут написані, натренувати власні навички. Працюйте, напрацьовуйте навички, досягайте своїх вершин. Я вам щиро бажаю успіху. До зустрічі!